Друзі, всіх вітаю на моєму каналі. Я прокинулася сьогодні о восьмій ранку, так як погано спала з малюком, тому що у нього лізуть зуби. І одразу підійшла до вікна, там на мене очікував чудовий подарунок, сніжок, на який я так чекала, тому що ця зима була мало сніжна і хотілося б більше снігу. Саша приїхав з роботи та прикупив дещо те, що я просила. Ми поснідали, і він вирушив за посилкою нашою. Нарешті прийшли стільці та стіл. Диван прийде трохи пізніше. На дворі дуже гарна погода, сонячно, проте холодно. Поки я готувала їжу, Саша займався складанням. Насправді все дуже легко склалося, так як Саша вже неодноразово збирав меблі, він і шафки збирав, і також схожий стіл збирав, так що у нього є досвід і він знає, як це робити, тому для нього це було елементарно. Стіл у нас йде з металу, самі ніжки та кріплення.
Так, я вже все прибрала тут. Сашко поки склав тільки два стільця, але ми їх замовили а, три штуки. Вони такі металеві. Е, проте е, ось це і саме сидіння е, виготовлено з пластику. Саша перевіряв, він вже сідав, так як він важить сто десять кілограм, то стільчик однозначно витримує. Е, ну, такі мінімалістичні, можна сказати. Дуже легко, відповідно, їх піднімати. Ось. Ми залишили тут поки табуретки ці, тому що не знаємо, куди дівати. Е, ну і, власне, стіл показувала, як він розкладається. Це він вже в розкладеному вигляді. Плюс цього столу в тому, що е, він також складається і стає невеликим, тобто наполовину. Ось так. Мені дуже подобається, однозначно, тому що в нас е, схожий стіл, можна сказати, такий самий, тільки комп'ютерний, стоїть у спальні, і ми дуже ним задоволені, то я думаю, що також будемо задоволені, десь Бог, і цим столиком, стільцями. Замовляли ми в Епіцентрі і також забирали з Епіцентру. Але я думаю, що Треба покористуватися і тоді вже точно дам знати, що і як. Також очікуємо на диван, тому в скорому часі тут картина зміниться нарешті у цій вітальні. Ну, але поки результат мені і так дуже подобається. Саме те, що я хотіла. Ось. У нас вже третій день прорив і немає води. Я не можу нормально помитися, помити голову, тому що банально навіть загріти води немає як. Так як чоловік був на роботі, а я з малюком, то зрозуміло, що я не пішла би на сусідню вулицю до криниці, тому що йти далеко і нести відра з водою важко. Тому я обмежилася тим, що просто помила посуд у холодній воді і е, нічого не готувала, а просто відпочивала. А ввечері вже себе загрузила роботою, якої я покажу трішки пізніше. Я вирішила знову приготувати кекси а, у вигляді серця і а, зробити хліб. Залишаю його відпочивати на деякий час, так як я розпалила пічку, то в кімнаті тепло, він швидко підійшов. І ось так піднявся. У мене достатньо смальцю, тому не буду використовувати, зрозуміло, що маргарин. І роблю рогалики, сім ложок столових смальцю та сметани. І, звичайно, борошно. Я все стараюся завжди робити швидко, не присідати, не відпочивати під час процесу, тому що як тільки я це зроблю, мені одразу не хочеться нічого робити, хочеться сидіти в телефоні, дивитися якісь відео, е- і приходить втома, а рух – це життя. Чим більше ти рухаєшся, тим більше роботи хочеться зробити. Ну, особисто, принаймні, у мене так. Рогалики я роблю із маковою начинкою, випікати буду, звичайно, що у пічці. І так як у нас немає води, це дуже погіршує становище, тому що доводиться мити посуд у холодній воді або ж нагрівати, це дуже довго, але є те, що є. Просто мені цікаво, куди дівається весь державний бюджет, якщо вони не можуть найняти банальну людину, ще одну, і платити достойну зарплатню. Тому що дійсно ніхто не хоче йти у комунальне працювати, це велика проблема у нас в селі. Я вирішила зробити крем, проте він в мене не вийшов, так як я робила не за своїм рецептом із Філадельфії та цукрової пудри і масла, а додала просто масло та згущене молоко, тому він в мене трішки розтікся.
Зварила макарон також на буржуйці, спекла ось такі гарні кекси і вже в процесі зрозуміла, що даремно я додала ще барвник, тому що е, спочатку з цим кремом все було окей. Мені здається, що з цим барвником е, щось не так. Я згадала, що нещодавно помила всі свої банки, склянки, пересипаю сіль у різні ємності, щоб було. Компот я не варила, так як мама Саші нам передала, я вирішила просто його розбавити і спекла м'ясо. Отже, що я приготувала за одну годину? В мене ось такий гречаний супчик. Я засмажку не робила, одразу все кинула варитися. Макарони. Також я спекла м'ясце зі свинини. У мене ще тут цілий шматок є. Ось. На солодке в мене рогалики з маковою начинкою на смальці. Також ось такі кекси. Крем в мене трішки потік, тому що я його робила не як завжди, з е, сиром, е, ось цією намазкою з Філадельфією, а робила зі згущенкою. Е, далі в мене хлібчик. Я спекла два. Ось і компот з вишень ми відкрили. Друзі, зараз вам покажу, в якому положенні заснув Остапчик. Це просто. День закоханих я провела у прибиранні, тому що дійсно була робота, яку необхідно було зробити.
Поскладала собі одяг, тут в мене светрики. <laughs> Светриків мені купувати не потрібно, тому що ще там є ціла е, полиця і з іншої сторони, і тут все поскладено. Тут в мене штани різноманітні, спідниці. Тут в мене домашній одяг, тут літній. Також поскладала все на вішачках, свої сукні літні. Хочу купити більше ось таких. По-моєму, я купувала їх в Аврорі. На легкий одяг саме то. Дуже багато е, одягу Остапа верхнього. Ось, поки в мене тут ковдра нам давав пастор, е, біла така велика, таке завжди потрібне, та постільна білизна. Тобто тут теж поскладено. Ось. Ну і зробила ревізію в себе в комоді, так як перша шуфлядка в мене зайнята різноманітними дрібницями, то тут поскладала в мене серветки, моя біблія, якісь журнали, також Остапа. Ось креми, наші дитячі ліки, парацетамол, нурофен, пертусин, це я не знаю. Ой, це чоловіка, здається. Чоловіка мікстура. Він купував, тому що в нього кашель був. Ось. Краплі в нас тут. Це також малюка. Мій штатив, в якому е, малюк загубив е, одну деталь, тепер не знаю, де її знайти. Тут також різноманітні деталі. Це чоловіка треба спитати, що йому тут треба, що не треба. Е, також усілякі скотч, дрібниці. Загалом треба, щоб воно десь знаходилося, то я обрала першу шуфлядку в комоді. Ну що ж, на цьому все. Я буду із вами прощатися. Бажаю вам всього найкращого, Божого благословення. До нових зустрічей. Па-па!